Зараз на фронті дуже важка ситуація, зборів дуже багато. Люди донатити втомились, тому ми вирішили зробити такий ярмарок. Щось приходять, купують те, що їм потрібно для дому, для діток, для себе. І всі кошти підуть у нас на ЗСУ. У нас дуже великі збори – це на дрони, на батареї для дронів та на дронові реби. Тобто це те, що рятує хлопцям, це їх очі, це захист від всяких скидів, бомб і всього решту. У нас лоти зі всієї України. У нас навіть приїхали картини, вироби з Харкова, там, де волонтери не можуть провести ярмарок, навіть з Харківської області, 20 кілометрів від кордону, дівчата прислали нам, щоб ми могли закрити збори. Чернігівські майстри також долучались і зі всієї України поштою нам відправляли.
Приїхали зі смаколиками, які готували, я буду казати трошки увласнено, мої павучки, це так називаю дівчат, які плетуть маскувальні сітки на всі фронти нашої держави. От. Хтось там в вільний від роботи час, від плетіння сіток, виготовили вдома випічку.
Тут вироби у нас робили і діти, і брали участь і дорослі. В основному оці всі букети, заколочки робили діти. Хлопці наші там стоять заради своїх дітей, заради свого дому. Ми тут працюємо, робимо те, що ми можемо, теж заради дітей, заради нашого майбутнього.
Ми так прогулювалися, я не знала місця, де воно буде відбуватися. Ось, і ми просто зайшли подивитися, чи справді це наші дівчата, і прийшли підтримати наших захисників. Вибір дуже великий, ось, і дуже багато цікавого. Бачу прикрас, дуже такі різноманітні прикраси, іграшки, смачненькі. Ось, все таки патріотично, ну, очі розбігаються.